Бантани читають листа від Бан ШиХьока.
이번 네이버 V에 리얼리티 여러분 데뷔 3주년 기념 여행으로 왔잖아요.
Спеціально для V-Live. Реаліті. Ви поїхали в цю подорож на честь свого триріччя. Так, така собі молодіжна подорож. Без пихатості та лоску, все було спартанським.
청춘 여행.
Є таке.
그래서 이제 뭐 럭셔리하진 않지만 그래도 <clears throat> 20대 친구들이 하는 그런 여행 컨셉으로 잡고 그렇게 준비해봤는데 지금까지 3년 동안 여기 이 자리에 있게끔 해주신 회사분들이 여러분들에게 편지를 손수 직접 손편지
Саме в цьому й була концепція подорожі молодих друзів. Так, сподіваюся, вам це сподобалося. А ми й досі кайфуємо. Стаф, що впродовж 3 років підтримував та допомагав вам досягти успіху, написав вам особисті листи. Справді? Невже? Це неймовірно. Справді? Воно особисто написали. Так, ваш бос Бан ШиХьок піді.
이런 대장 반시혁 PD님께서
Здуріти можна. Це все насправді? Що, прям від руки? Так, це божевілля. Я вперше щось подібне отримав. Почувши, що він написав від руки, та це щось неосяжне. Це його почерк. 2 сторінки. Так багато. Намджун прочитав його в Гельсінгі перед від'їздом. Тож я читаю Джину, Юнгі, Намджуну, Джейхопу, Чиміну, Віта, Чонгуку. Я вбачаю приділену увагу. Він перерахував нас за віком. Чому він не написав мене першим? Це трохи чіпляє. Джину, Шузі, Репмону, Джейхопу, Чиміну, Віта, Чонгуку. Коли я вперше зустрів вас, ви всі були ще дітьми.
처음 만났을 때 너희들은 모두 정말 어렸더랬지.
І я зустрічав вас усіх в різний час, але ви всі ніби чогось боялися.
만난 시기는 모두 다르지만 다들 무언가 겁을 지었지.
Ви ніби не знали, як подивитися мені в очі.
나를 어떻게 바라보아야 할지 모르겠다는 시선을 잘 마주치지도 못하게 됐어.
Ви не знали взагалі, як дивитися на мене. Здається, що я дійсно сильно тиснув на вас, хлопці.
그런 너희를 나는 참 많이도 다그쳤던 것 같다.
Я мав багато амбіцій і підлаштовував вас під свій стандарт.
워낙 욕심이 많은 내 기준에 맞춰서 왜 자신을 믿지 못하냐고, 왜 멀리를 보려 하지 않는 거냐고 뭐라 들었고 다들 내가 가리키는 곳이 너무 멀고 막막해서 잠을 설친 기억이 있을 거야.
Вам було тяжко, коли я питав, чому ви не можете повірити у себе і чому ви не спроможні зазирнути далеко наперед. Впевнений, що всі ви добре пам'ятаєте це, і як втратили сон через це. Мабуть, це тому, що я вказав місце, що було занадто далеким та невідомим.
그래도 너희는 항상 어떻게든 길을 찾아냈지.
Так і є. Незважаючи на це, ви завжди знаходили свій шлях.
내가 가리킨 곳보다 항상 더 높이 뛰어올라 더 멀리 쳐다보았다.
Ви розвивалися та ставали все краще та підіймалися ще вище, ніж я вимагав.
너희와 함께 걸으며 어느 순간 깨달았다.
Ідучи поруч з вами, я нарешті збагнув.
너희의 불안함이 절실함의 다른 얼굴이라는 것.
Ваша тривога була через безпорадню невпевненість.
너희의 불안함이 절실함의 다른 얼굴이라는 것이다.
Це спонукало вас займатися до пізньої ночі, йти проти всіх, самостійно долаючи перепони, йти поза межі.
그것이 너희를 밤새워 연습하게 하고 끝까지 한계를 넘어서까지 스스로를 지독하게 밀어붙였다는 것이다.
Так і є. Здається, що я дійсно сильно тиснув на вас.
그런 너희들을 나는 참 많이도 다그쳤던 것 같다.
Я мав багато амбіцій, підлаштовував вас під свої стандарти. Було тяжко, коли я питав, чому ви не можете повірити в себе, чому ви не спроможні зазирнути далеко наперед, як втратили сон через це, тому що я вказав вам місце, яке було занадто далеким і невідомим.
왜 자신을 믿지 못하냐고, 왜 더 멀리를 보려 하지 않는 거냐고 뭐라 다들 내가 가리키는 곳이 너무 멀고 막막해서 잠을 설친 기억이 있을 거야. 네.
Так. Але зараз, після пройденого, я бачу, як ви стаєте все краще і краще.
그리고 이제 나는 한 걸음 뒤에서 너희들이 나아가는 모습을 바라본다. 이제는 내가 손가락을 들어 어딘가를 가리킬 필요조차 없어졌어.
На сьогодні я не маю жодної причини задирати пальця та вказувати на нову мету. Ви вже самі знаходите свій власний шлях.
너희는 자신들의 힘으로 자신들의 길을 찾아 날아가고 있으니까. 그리고 내가 감히 바랄 수 없었던 곳을 넘어서고 있으니까.
Ви вже проходите повз того, про що я не смів навіть мріяти. В мене аж мурахи по шкірі. Я вдячний.
그래도 고맙다.
Проте, поки все ж таки не скажу, що пишаюся вами, тому що мої амбіції, вочевидь, ще крутіші.
대견하다는 말을 아직 안 해둘게. 나는 욕심이 많은 사람이거든. 그 말은 언젠가 세계 최고의 그룹이 되는 3년 뒤, 아니면 3년 뒤 6월 12일을 위해 우리 관계들을 위해서.
Притримаємо це до дня, коли ви станете найкращою групою в світі. 12 червня. За рік. Ну добре. За 3 роки. Того дня я кожному з вас подивлюся в очі і скажу кожному особисто.
그날 너희 한 명 한 명의 눈을 마주치면서 매일 직접 말해줄게.
Я вдячний, що ти залишився зі мною, за те, що привів мене сюди і дозволив мені мріяти.
함께 해줘서 고맙고 여기까지 데려와줘서 꿈꾸게 해줘서 고맙다. 2016년 5월 데뷔 3주년 한 달여 남은
Я пишу це в травні 2016 року, за місяць до вашого трьохріччя. Бан ШиХьок.
Оце пробрало аж до мурах, влучно зауважив. Він все знає. Так щиро. Я відчуваю аромат Кореї, запах батька. Його почерк чудовий.
글씨도 엄청 잘 쓰세요.
Він справді освічена людина. Найбільш за все, мене по-справжньому вразило ось це речення.
이게 굉장히 와닿는데요.
Але зараз, після пройденого, я бачу, як ви стаєте все краще і краще. На сьогодні я не маю жодної причини задирати пальця та вказувати на нову мету. Ця частина вражає. Вона як сон. Він завжди казав, прийде той день, коли йому не доведеться робити це за нас. Що ми створимо альбоми власні від початку до кінця. Сказав, що коли це станеться, він стане нам найріднішим старшим братом, Хьоном. І от коли такий день все ж таки настане, день, коли ми випустимо власний альбом з піснями, які створили ми самі, я збираюся сказати Бан ШиХьоку, що я дуже вдячний за те, що він залишився з нами і навчив нас всьому. Він дійсно добре пише. Він так добре пише. Мене ледь не розірвало разів 4. Не можу повірити, що ми отримали від нього рукописного листа. Через особистий лист нашого продюсера я почуваюся таким могутнім, це стимулює та заряджає. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube-каналі TV Army BTS UA в плейлисті Bon Voyage. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!